Доброго дня! В огляді три житлових будинків на продаж. Розглянемо ось такий дім з комунікаціями і комфортом. Загальна площа становить 83 квадратних метрів, в будинку три кімнати. Підведено електрику, газ, воду. Також на подвір'ї є власна криниця. Опалення індивідуальне газове, частково поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї господарчі прибудови, гараж і хлів. Територія огороджена парканом. Будинок продається в селі Джурин Вінницької області. В селищі є школа, відділення Укрпошти і Нової пошти, церква, продуктові магазини та інше. До міста Шаргород 22 кілометрів. Це оголошення власників, вартість дому 15 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продаж будинків від власників, без комісій. Продається будинок загальною площею 53 квадратних метрів, всередині три кімнати, веранда, коридор. Із комунікацій підключено електрику, газ. Опалення газове. Поставлені металопластикові вікна, в будинку доволі охайний доглянутий стан. Зручності розташовані на подвір'ї. Для користування залишаються меблі і газова плита. На подвір'ї літня кухня з підключеним газом. Загальна площа ділянки 25 соток. Є можливість вести господарство та садівництво. Знаходиться будинок в селі Мухівці Вінницької області. В селі є будинок культури, відділення Укрпошти та продуктові магазини. Вартість будинка 12 тисяч доларів. Це оголошення від власників. Розглянемо просторий будинок загальною площею 80 квадратних метрів з сучасним ремонтом. Підключено електрику, газ, воду та централізовану каналізацію. На подвір'ї криниця, воду заведено в будинок. Всередині три кімнати та суміжний санвузол. В будинку є всі умови для комфортного проживання. Поставлені металопластикові двері і вікна. Опалення газове. Загальна площа ділянки 4 сотки. Вулиця, де знаходиться дім, асфальтована, територія ділянки огороджена ось таким гарним парканом. Розташована оселя в селищі Моївка Вінницької області. Це оголошення власників, ціна 20 тисяч доларів.